Вітаю! Розглянемо з вами властивості множення. Перше, переставна властивість. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Вона каже нам, що від перестановки множників добуток не міняється. Що А помножити на Б буде дорівнювати Б помножити на А. 5 помножити на 20, все рівно, що 20 помножити на 5, і це буде дорівнювати 100. Розподільна властивість. А додати Б, тобто сума помножити на число С, дорівнює А помножити на Б плюс Б помножити на С. Тобто ми можемо спочатку виконати дію в дужках і до цієї суми помножити один із добутків. А можемо кожен доданок помножити на число. Це розподільна властивість відносно додавання. Є розподільна властивість відносно віднімання. А мінус Б помножити на С все рівно, що А помножити на С мінус Б помножити на С. Давайте з вами розглянемо оцю властивість. Наприклад, у нас є число 98, треба помножити на 14. 98 ми можемо записати як 100 мінус 2. Ось воно в дужках, це є ця різниця. Помножити на 14. Це множимо А помножити на С. 14 помножити на 100 буде 1014. І Б помножити на С. 2 помножити на 14 – 28. 1400 мінус 28 буде 1372. Далі сполучна властивість. А помножити на Б помножити на С все рівно, що А буде помножити в дужках Б на С. Розглянемо цю властивість. 28 нам потрібно помножити на 25. 28 ми можемо розписати як добуток. Пам'ятаєте табличку множення? 7 помножити на 4 – це буде 28. Ось воно, А помножити на Б 7 на 4 і помножити на С на 25. Ось я вам такою підкреслив дужечкою ось цю властивість. Б помножити на С. Множимо 4 на 25, це буде 100. І множимо на оце А, 7. 100 помножити на 7 буде 700. Бачите, яка зручна властивість? Далі, якщо один із добутків буде дорівнювати одиниці, кажу один із добутків, один із множників буде дорівнювати одиниці, то добуток буде дорівнювати першому множнику. Якщо другий множник буде дорівнювати нулю, то добуток буде дорівнювати нулю. Якщо число помножити на 10, 100, 1000, нам достатньо, якщо на 10 множимо, просто до цього числа дописати один нулик. Якщо на 100, значить 2 нулики, на 1000 3 нулики і так далі. Дякую за увагу.